Писанка – це не просто розписане яйце, це символ життя, відродження, сонця та любові. Її знали ще задовго до християнства, і в різних куточках Європи вона розквітала по-своєму. Наприклад, у чехів і словаків це декоративні яйця з бісеру та витинанок. У греків і болгар це червоні крашенки, які символізують кров і світло. Втім, саме українська писанка вражає найбільше. Це унікальне мистецтво світового рівня, де кожне яйце, мов картина з таємним посланням. У жодному іншому народі немає такої багатої орнаментики, понад 1000 символів, таких різноманітних регіональних стилів, такої складної техніки з багатьма шарами фарби і воску. Гуцульські візерунки, подільські квіти, поліські символи сонця, слобожанські геометрії. Кожна писанка мовить голосом землі, народу, душі. Писанку не малюють, її пишуть, як пишуть вірш або молитву. Вона слугує оберегом, подарунком, духовним символом. Її клали в колиску, несли в поле, дарували на щастя. І навіть під заборонами вона вижила, бо жила в серці кожної родини. Тож українська писанка – це не лише традиція, це культурне диво, жива спадщина, якою захоплюється весь світ.